І громадяни на це дуже болісно зреагували. Дуже багато громадян, які абсолютно спокійно, без якоїсь центральної організації, тому що я просто по Facebook там вчора бачив, як це все відбувалося, хто куди як говорив, дуже толерантно, дуже спокійно вийшли, висловили свою незгоду, але ну, влада, по-перше, такого не очікувала, це раз. По-друге, ну, ті, хто вішає зараз на цих людей ярлик якихось проросійських провокаторів, або тих, хто діє на користь Російської Федерації, ну, мені здається, їм треба затулити пельку і такі речі не робити, тому що це дурня. Там було дуже багато достойних людей, хоча деякі політики туди намагалися примазатися, а дехто, хто організовував це, ну, закликав прийти, окремо писали: просимо політиків не приходити, щоб це не було асоціації, скажімо, там, з якимись політичними історіями. Влада на це точно не очікувала, і я можу констатувати, що влада, по суті, вчора розірвала суспільний договір, негласний, який існував в країні як мінімум з 2022 року. Як мінімум. Це табу на жорстку критику, це певне табу на перехід на певні там персоналії, наприклад.